Сьогодні ми поговоримо про Крим. Так історично склалося, що цей багатостраждальний півострів був ціллю Московії ще з сімнадцятого століття. На початку вісімнадцятого століття Петро Перший не зміг прорубати південне вікно в Європі і задовольнився північним вікном. Тільки у другій половині вісімнадцятого століття шляхом агресії, маніпуляцій, циклу кримських воєн Російській імперії вдається включити Крим до своїх володінь. Крим для імперії – це ключ до панування і поширення впливу не тільки на Чорноморський регіон, але й на весь Середземний регіон. До речі, як на мене, Росії Крим без впливу на Середземномор'я не потрібен. Тому сьогодні можна передбачити зовнішньополітичні пріоритети Московії – це Балкани та інше. Але мова сьогодні піде не про те. Мова піде про першу спробу анексії Криму тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років. Причому це співпало з розподілом Чорноморського флоту та спробою проголосити незалежність Криму. двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся референдум в Криму, на якому було прийнято рішення про відновлення автономії Криму. дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Крим отримав статус автономії в складі Української Радянської Соціалістичної Республіки, а після прийняття акту проголошення незалежності двадцять четвертого серпня та референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Крим як частину України визнав весь світ. І ось тут починається війна. Війна гібридна, як сьогодні прийнято називати, яка поєднувалась з інформаційним, культурним, політичним та частково військовим інструментарієм. В листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Росія викрадає авіаносець «Адмірал Кузнєцов». З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року починається війна присяг. Пов'язана вона була з тим, що п'ятого квітня український президент та сьомого квітня російські президенти видають укази про перехід Чорноморського флоту під юрисдикцію обох держав. Інколи використовувались навіть силові заходи. Пригадайте хоча б захоплення російським, російською штурмовою групою комендатури Севастопольського гарнізону дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і зіткнення між українськими морськими піхотинцями та російською береговою охороною у вересні дев'яносто третього року.
Так само у дев'яносто третьому році Росія здійснила спробу крадіжки гідрографічного судна «Челекен». Навіть остаточний поділ Чорноморського флоту не припинив зазіхання Росії на територію України. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в січні обирають президентом Криму Юрія Мішкова, який закликає Росію включити Крим до складу Російської Федерації. Так ось, станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік визрів військовий конфлікт між Московією та Україною. Якщо уважно подивитися на сценарій дев'яносто другого — дев'яносто п'ятого років, він повністю був повторений і реалізований у дві тисячі тринадцятому році. Чому тоді не відбулося війни? На мою думку, війні з Україною завадила війна у Чечні. Так, Чеченська республіка Ічкерія врятувала Україну. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Єльцин змушений був підписати договір про дружбу та співробітництво з Україною. А поразка Росії в Чечні дев'яносто шостого року на невизначений термін відтягнула конфлікт з Україною. До речі, а як українці сприймали чеченську війну? Ось вам і парадокси історії. Ми тільки у дві тисячі двадцять другому році почали слухати те, що говорив Джохар Дудаєв у дев'яносто п'ятому році. А тоді ми з захопленням дивилися кінофільми «Брат один», «Брат два» і тому подібне. І в переважній більшості співчували Росії. А те, що говорив В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Василь Романюк, було для нас якимось далеким і звучало як западенсько-бандерівська ідеологія. І тільки у дві тисячі двадцять другому році з'явилось батько наш Бандера. Ви знаєте, мені від цих парадоксів історії стає якось сумно.